Вітаю на кондитерському каналі і пропоную смачний шоколадний тортик з цікавим розрізом. Ця випічка з какаових коржів та чорно-білим шоколадним кремом з горішками. Готуємо тісто для коржів. Збити 4 яєчні білки. Додати 80 г цукру, продовжити збивати. Вимішати разом 4 яєчні жовтки, 50 г олії, 100 г молока та 5 г розпушувач випічки. До збитих білків додати жовткову масу. Вимішуємо кондитерською лопаткою. Додати 150 г борошна, продовжити вимішувати. Тісто розділити на дві рівні частини, кожна приблизно 290 г. Половину тіста вимішати з 15 грамами какао. Форму 28 на 36 вистелити пергаментом. У форму викладаємо світле та темне тісто. Випікати 20 хвилин при 180 градусах. Підготувати ще одну порцію тіста і випікати ще один корж. Готуємо крем. 100 г молока, 50 г борошна та 3 цілі яйця збити в однорідну масу.
100 г чищених смажених горіхів ліщини перетерти в пасту. 300 г молока, 100 г цукру та горіхову пасту закип'ятити. До киплячого молока додати яєчну масу, помішуючи заварити крем. Гарячий крем поділити на дві рівні частини. До обох частин крему додати по 80 г чорного та білого шоколаду. Шоколад розчинити в кремовій масі. Крем накрити і залишити до охолодження. До охолодженого крему додати по 10 г рому або коньяку та по 100 г м'якого вершкового масла. Крем збити та розділити на 6 рівних частин, кожна приблизно 180 г. Охолоджені коржі зняти з пергаменту та розрізати навпіл. Для кращого поєднання коржів з кремом теркою стерти тонку припечену плівку. На кожен корж викладаємо по 180 г білого та темного крему.
Боки торта присипати стертими крихтами з коржів. Готуємо шоколадну поливу. 50 г масла, 20 г сметани, 20 г цукру та 15 г какао. Інгредієнти розтопити та змішати. 80 г білого шоколаду та 20 г молока розтопити на водяній бані. Шоколадними масами полити торт. Випічку витримати при кімнатній температурі 4 години і в холодильнику 12 годин. Гаряче какао і шматочок цього торта – це саме те, що потрібно у холодний зимовий день.